Возвеселімся всі разом нині, Христос родився в бідній яскині, посліднім віком став чоловіком, всі утішайтесь на землі. Посліднім віком став чоловіком, всі утішайтесь на землі, всі утішайтесь на землі гойно, хвалу віддайте йому достойно, пожаданому з неба даному, котрий весь світ відкупив, пожаданому з неба даному, котрий весь світ відкупив.
Благословений Бог наш завжди нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю небесний, утішителю душі істини, що всюди і всі все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, посвяти все немочі наші іменем Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся Христові Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Бог нам пристановище і сила, помічник у скорботах, що вельми напали на нас. Тому не будемо боятися, коли порушується земля і гори обертаються в глибини морськії. Зашуміли й порушилися води, їх порушилися гори силою Його. Бистрі течі ріки веселять місто Боже, освятив оселю свою найвищий. Бог посеред неї, і вона не порушиться, поможе їй Бог рано вдосвіта. Затривожилися народи, захиталися царства, він дав голос свій, порушилася земля. Господь сили з нами, заступник наш Бог Іакова. Прийдіть і побачте діла Господні, які чуда вчинив він на землі, припиняючи війни до кінців землі, потрощить він луки, зломить зброю, спалить щити вогнем. Заспокойтеся і пізнайте, що я Бог, я прославлюся між народами, прославлюся на землі. Господь сили з нами, заступник наш Бог Іакова. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Алелуя, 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 слава тобі, Боже.
В мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висоти і спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
А за мир всього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання, всі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей ти, що з вірою, побожністю і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архієрея Франциска, Папу Римського і за блаженнішого патріарха нашого Святослава, і за високопреосвященного архієпископа і митрополита нашого Кир Василія, і преосвященного єпископа нашого Кир Дмитрія, чесне пресвітерство у Христі дияконство, за весь причит і людей Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб як лук мідний вчинити силу вірних Твоїх і укріпити десницю їх міцю сили Твоєї, і за перемогу над супостатами нашими Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб подати неослабну, незбориму і переможну силу і мужність Христу іменитому воїнству нашому, на перемогу над ворогами, супостатами і всіма нападниками їх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб сповнити соромом і безчестям лиця супротивників наших, а серця їх сповнити страхом і жахом, і щоб ангел Господній гнав їх вражав, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вислухати крик Святої Церкви Твоєї і зітхання єдиновірців наших, і щоб вивести із тління життя полонених рабами і супостатами рабів Його, які в печалі і скорботах до нього взивають, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословену, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію з усіма святими пом'янувши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить слава, влада, честь і поклонення разом із безначальним Твоїм Отцем, і з пресвятим і благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Бо Господь явився нам, благословен той йде в ім'я Господнє.
Сповідуйтеся Господеві, бо Він благ, бо повіки милість Його.
Бо Господь явився нам, благословен той йде в ім'я Господнє.
Обійшовши, обступили мене іменем Господнім, протистояв я їм.
Бо Господь явився нам, благословен той йде в ім'я Господнє.
Не умру, а жити буду і повім діла Господні.
Бо Господь явився нам, благословен той йде в ім'я Господнє.
Камінь, яким знехтували будівничі, цей став головою вугла. Від Господа стався він і дивний є в очах наших.
Бо Господь явився нам, благословен той йде в ім'я Господнє. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові над супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люд Твій. Слава Отцу і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Заступництво, перед яким благоговіємо і яким не осоромимося, не погорди благе молитвами нашими, всеоспівана Богородице, утверди православну громаду, спаси благовірних людей, укріпи в справедливості правління їх і подай їм з небес перемогу, бо ти Бога породила, єдина благословенная.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. Принесіть Господеві сини Божі, принесіть Господеві молодих баранців. Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром.
Премудрість,
До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
будьмо уважні.
Браття, кріпіться в Господі та могутності Його сили, одягніться повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла й крови, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби піднебесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і, перемагаючи все, міцно встоятися. Стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувшись у броню справедливости і взувши ноги в готовість, щоб проповідувати Євангеліє миру. А над усе візьміть щит віри, яким здолаєте згасити всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто Слово Боже. Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир всім.
І духові Твоєму.
Від Марка святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням: майте віру в Бога, істинно кажу вам, що хто скаже цій горі: двигнися, кинься в море, та не сумніватиметься у своєму серці, але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому й кажу вам усе, чого будете просити в молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб й Отець ваш, який на небі, простив вам провини ваші. Коли ж ви не простите, й Отець ваш, що на небі, не простить провин ваших.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Інколи, дивлячись на так звані, як ми говоримо, старовинні храми, які вже мають, які були побудовані в минулих століттях, на фасадах цих храмів можемо побачити е, такого птаха, як пелікан, зі своїми пташатами. Адже коли е, є час засухи, і коли е, час, коли не, не може, значить, е, мати дати своїм пташатам певної поживи для життя, вона своїм великим дзьобом, б'ючи себе, розбиває собі груди, звідки тече кров. І тим самим таким способом діти мають можливість певний час, споживаючи ту кров, вижити до тих кращих часів. І це завжди є такий символ жертвенності, це є символ життя. Наш Господь Ісус Христос, померши на хресті, віддавши своє життя за нас, щоб ми жили вічно. І наші воїни, беручи приклад отої найбільшої любові, любові віддати своє життя за ближнього свого, роблять щось подібне, йдучи на війну, боронячи свою країну, свою територію, мають свідомість, мають розуміння того, що вони можуть померти за неї. І ми, які молимося, ми, які воюємо на іншому фронті, на фронті духовному, зобов'язані підкріплювати їх своєю молитвою, випрошувати в Бога тих ласк і благодаті для них, які є найбільше потрібні. Бо сьогодні в Євангелії ми чуємо: усе, чого будете просити в молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. Ці слова є сказані з уст нашого Господа, і ми не маємо ніяких сумнівів щодо них. Тому просімо, щиро молімося за мир і швидку перемогу нашого українського війська. Христос рождається.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за святішого Вселенського архієрея Франциска, Папу Римського і за блаженнішого патріарха нашого Святослава, за високопреосвященного архієпископа і митрополита нашого Кир Василія і преосвященного єпископа нашого Кир Димитрія, за тих, що служать і послужили в святому храмі цьому, і за отців наших духовних, і всіх во Христі братів наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережний народ наш, за правління, за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Не на постріли уповаймо, не зброя наша врятує нас, Господи, але допомоги Твоєї всемутній просимо, і на силу Твою сподіваючись, повстаємо проти ворогів наших, ім'я Твоє вірно прикликаючи, з умилінням молимо всемутній, Господи, милостиво вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Захиснику вірних пошли стріли Твої, пошли стріли свої, Господи, замішання створи серед ворогів наших, пошли з висоти руку свою, впокори їх, і христолюбивому воїнству нашому віддай їх, молимось, милосердний Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб воїнство наше непоборним і переможним було над ворогами, і що мир і слава селили в землі нашій, усильно молимось Тобі, Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі, тих, що на морі далеко, і милостивий будь милостивим, владико, до гріхів наших, і помилуй нас, бо милостивий чоловіколюбець Бог, єси Тобі славу силаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині. Голови ваші перед Господом схиліть.
Амінь. Господи, помилуй.
Господи Боже, сил Боже, спасіння нашого, Боже єдиний, що твориш чудеса, зглянься у милості і щедротах на смиреннях рабів Твоїх і чоловіколюбно вислухай і помилуй нас. Ось бо вороги наші зібрались на нас, щоб погубити нас і зруйнувати святині наші, тому ми грішні і недостойні в покаянні, і з умиленням молимось Тобі, поможи нам, Боже, Спасителю наш, і збав нас ради ім'я Твого, щоб не сказали вороги наші, Бог покинув їх і немає Збавителя і Спасителя. Радше хай пізнають всі народи, що Ти єси Бог наш, а ми люди Твої, сили Твої бережені. Створи з нами знамення на благо, щоб ненависники наші побачили нас і впокорилися. Так, Господи Боже, Спасителю наш, силу і упокоєння заступниче наш, не згадай беззаконня й неправ людей Твоїх, і не відвернися від нас у гніві Твоєму, але в милості і щедротах посвяти смирених рабів Твоїх, що припадають до Твого благоутробія.
Повстань на поміч нам і оберни нечестиве зухвальство їх на страх і втечу. Христолюбимому ж воїнству нашому подай у сильній відвазі і мужності погнати і наздогнати, і в імені Твоєму перемогти їх, а тим, яким Ти призначив покласти в бою за вітчизну своє життя, прости їм прогрішення їх, і в день праведної відплати Твої подай вінці нетлінні, бо Ти єси заступник і переможець і спасіння всім, хто на Тебе уповає, Тобі славу посилаємо Отцу і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Богослова породила, сушу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог нас, що хрестився Йордані від Івана спасіння нашого ради, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших і всіх святих помилуй, спасе нас, як благий чоловіколюбець.
Амінь. Бог предвічний народився, прийшов днес із небес, що спасти люд свій весь і утішився. Прийшов днес із небес, що спасти люд свій весь і утішився. Слава Богу, заспіваймо, честь Сину Божому, Господу нашому поклін віддаймо. Честь Сину Божому, Господу нашому поклін віддаймо.